Учасників АТО і виносить на ваш розгляд. Чи будуть зараз питання?
Будь ласка,
У мене коментар стосовно 20-го проекту рішення земельних питань. Як ми бачимо, виноситься питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою по вулиці Драй-Хмари за мотобольним полем. Я уточню, що це мається на увазі не за мотобольним полем, а безпосередньо на самому футбольному майданчику, тому так званому запасному полю для нашого центрального стадіону. Не дивлячись на те, що заявником є учасник російсько-української війни, ми в ніякому разі не маємо права підтримати даний проект рішення, тому що це є безпосередньо футбольне поле. Але чому саме виникає така ситуація, коли на футбольне поле пишуться заяви про надання земельних ділянок? Напевно, тому що ми до цього часу не виділили коштів на впорядкування земельних ділянок. Тобто, а саме це парки, сквери, об'єкти спортивної інфраструктури. Тому в мене така от пропозиція все-таки вирішити це питання, виділити кошти на впорядкування цих спортивних об'єктів, парків, скверів, щоб у нас такої практики, як винесення питання про надання земельної ділянки на спортивних об'єктах чи в інших об'єктах, не виникало. Дякую.
То що пропозиція зняти, може не виплатимо зарплату ПДВшникам. Це 9 мільйонів гривень нам треба для того, щоб це все зробити. Це питання розглядається при такому бюджеті. Ми завжди пропозиції вже йдуть 6 років на що по футболу.
Що, з сьогоднішнього дня почалось?
У нас зараз буде перерозподіл бюджету, і там будуть такі значні суми. Можливо, якось все-таки почергово це питання піднімати, тому що воно є нагальним.
Слободян, будь ласка.
Хочу Добрий день всім. 15 року за номером 1207 було прийнято рішення про впорядкування зелених зон міста Кам'янця-Подільського, де було сказано, що відповідно там визначити складовими там Кам'янець-Подільського міського парку, парк Героїв Майдану, сквер Нижньобаньківський, сквер Молодіжний, сквер Васильєва, лісопарк, Кам'янець-Подільський державний ботанічний сад, ботанічний сад і так далі, і тому подібне. І затверджено перелік парків та скверів в місті Кам'янцю-Подільському, і також затверджено перелік зелених рекреаційних зон міста, де заборонено виділяти земельні ділянки у власність і так далі, і тому подібне. Тому таке є рішення, будь ласка, ознайомтесь з ним і беріть його до виконання.
При чому тут до стадіону?
А начальнику Держпромзему при рішенні цих питань треба керуватися цим рішенням виконкому. Дякую.
Депутат Ірина Олександровна.
Стадіон при чому тут?
Мені пам'ятається, що в нас вже була заява подібного роду, що біля міської ради якийсь один із мешканців нашого міста, може не мешканець, не пам'ятаю, теж хотів взяти земельну ділянку. То це якраз з того випадку, то я думаю, що Відповідні служби, які отримують за це кошти і працюють, мають звертати на це увагу і роз'яснювати людям, що такого робити не можна. Дякую.
При всій повазі ми має бути вирішено виключно на пленарному засіданні міської ради, тому ми змушені виносити на ваш розгляд. При цьому ми максимально широко розказуємо вам про ці запитання. Не винести його на ваш розгляд ми не маємо права.
Погано роз'яснюєте, Віктор Іванович.
Треба посидіти. За 0, рішення не прийнято.
Проект рішення.